Всім привіт! Сьогодні в нас, здається, дванадцяте січня. І ось ми позакидали всю розсаду. Це вже друга теплиця, де ми закидали. Першу я покажу. Добре, що випав сніг. Є робота. Не треба сидіти на дивані, а трішки робити зарядку, щоб було не скучно. Ось так ми з чоловіком накриваємо свою полуничку. І полив буде гарний, тому що дощова вода саме краще для поливу. І вкриє сніжок від морозів, від холоду. Ось мій укроп, який не змерз. А було в нас навіть мінус сімнадцять. Ось так. Там, де в мене розсада в розсадниках, ми зараз не відчиняємо розсадники, щоб не було холодно, щоб не вимерзла розсада. Хоча у нас сьогодні десять градусів на вулиці, ні, здається, дев'ять. Але на ніч обіцяють, що вже буде шістнадцять-сімнадцять градусів морозу. І потім вже знову буде потепління. Тому ми сьогодні, вірніше, ще вчора, це просто я сьогодні вже викладу відео, що ми підготувались до морозів і засипали полуничку снігом. На вулиці прикрила ще виноград поверх агроволокна чорного, яке я накривала на зиму, ще накидала сніжку. І так у мене він буде зимувати. І ось хочу показати, у мене е, полуничка почала, е, почали лізти в мене нові е, листочки. Оце ось листочки, які вже вилізли за зиму. Там, де під стінкою, там не так полуничка росте. А от тут посередині три ряди оці, взагалі зелені-зелені, і, здається, от таке Так я, от виникає така думка, що вона от-от зацвіте, тому що ось, ось воно вже все зверху. Тому відкриваємо, звичайно, це я зараз вже закрила, бо я тут знаходжуся, і вже вечоріє, вже тягне сильний мороз, то вже закрила. У нас тут у теплиці не було ще за зиму, щоб земля отут замерзла. Вона не мерзла. Ось, ось земля зовсім не мерзла. І навіть у теплі дні, коли відчинена теплиця, то все одно тут тепло. Тож, звичайно, це невеличка проблема, бо ще ранувато, щоб вона йшла у ріст. Е, не знаю, в минулому році, наче в мене не було таких проблем із полуницею, щоб вона от взимку росла. Ну, головне, щоб не вилізли квітконоси і не вимерзли. Ще продержатися треба хоча б дві неділі, а потім вже можна буде не боятися, тому що там уже й діло йде до весни, і я думаю, все буде добре. У минулому році я вже почала зачиняти і зберігати тепло в теплицях десь з лютого місяця. Я вже перестала їх відчиняти так на цілий день. Я тільки провітрювала, коли тепла погода, то я провітрювала, а в остальні дні, у холодні, вони були закриті. А провітрювала я тільки для того, що якщо тут збирається волога, збираються каплі, щоб вони не капали, не робили опіків на е, листі полуниці, то я відчиняла для того, щоб просохло, не було високої вологості. То, то ось так уже скоро початок сезону із кінця січня або на початку, та ні, мабуть, я до початку лютого не до, до тягну, мабуть, я почну чистити полуницю раніше. Я думаю, <laughs> якщо буде тепло, то буду в кінці десь січня, числа з двадцять п'ятого починати повну чистку, потім обробки мідним купоросом і, і будемо вже починати новий сезон. В цьому році зима в нас довша на цілий один день, тому що в нас високосний рік. І Зима буде довша трішки. Одні говорять, що буде рання весна, другі говорять, що буде пізня весна. Так що, е, я думаю, побачимо, яка буде весна. Е, головне, щоб не було е, заморозків, які будуть, можуть повертатися, коли вже рослинки будуть на городі рости. Це саме головне. Я думаю, хай краще пізніше почнеться, щоб вже всі морози закінчились і до нас не верталися. Ну, будемо бачити, звичайно, все буде видно. Будемо дивитися, як і що. І хотіла сказати по поводу залізного купоросу. Мене питала, здається, Світлана. До речі, напишіть мені, звідки ви. Я вам пишу, пишу, а ви мені не, як партизан, не пишете, звідки ж ви, Світлана. Так. <laughs> Про залізний купорос. Вона мене питала, як, як робити хелат заліза у домашніх умовах. Я вивчила цю тему. Я не робила цього вдома, не пробувала, але і вам не совітую. Да, я бачила відео, дуже його, так, скажімо, прискіпливо вивчила і дивилась не одного блогера, і взагалі вона скільки коштує, що не стоїть заморочуватися, тому що там дуже важливо P H і дуже важливо, щоб не попадало світло на цей розчин. Так що краще купити не такі великі гроші воно коштує, і краще купити і не заморочуватися, не робіть оцей хелат заліза самі, тому що він втрачає свої свойства, коли попадає світло. І його треба бризкати не один раз цим домашнім приготовленим розчином. Тому краще побризкати тим розчином, який приготовлений спеціалістами, і він краще подіє. А ще краще купити е, мікроелементи, де входить залізо. І от цим препаратом починати бризкати, коли полуничка вже піде рости. Піде рости і буде вже температура, ну, більше десяти градусів, градусів п'ятнадцять чотирнадцять. І з того часу треба бризкати кожні сім-десять днів, і у вас не буде хлорозу, і у вас не буде нестачі мікроелементів, і все буде добре. Я вже трішки за ці роки навчилася, то вже більше використовую мікроелементи, де входить і туди і залізо. І майже не буває такого, щоб хлорозила. У мене є тільки одне місце, де земля непридатна для <laughs> вирощування клубники. В мене її там небагато, але, але вона є. Там я просто не стараюсь вже не садити полуницю. Так що бувають такі місця. От я думаю, що от говорять, надо, треба взяти аналіз ґрунту, але ж аналіз ґрунту може на однім, на одній території бути різний. Ну, звичайно, більш-менш туди плюс-мінус <laughs> десять метрів туди, десять метрів сюди, і вже там може бути щось різне. Тому що, як ви бачите, навіть бур'яни ростуть в однім місці більше одних, в другому місці більше других. Тому що е, є рослинки, які люблять кисліший ґрунт, є які роблять, люблять луж, лужний ґрунт. Так що вони собі самі вибирають, де рости. Я маю на увазі сорняки. То навіть по сорняках можна оприділити, де в кого яка земля. Ну і, звичайно, якщо не росте там полуничка, де ви хочете, то краще її перенести або е, зробити ґрунт такий, як вона любить. Це ґрунт нейтральний. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!